Миска лабіринт – просте рішення великої проблеми. Ні, мова не лише про звички, мова про здоров'я шлунково-кишкового тракту. Якщо ваша тварина ковтає їжу за тридцять секунд, не пережовуючи, це взагалі не весело і не смішно, це справжня небезпека для шлунково-кишкового тракту. Дуже часто власники худорлявих собак скаржаться на те, що собака їсть дуже швидко, наче ковтає і все одно не набирає вагу. Але річ в цьому випадку не лише в апетиті чи в кормі, а проблема саме у способі поїдання їжі. Чому швидке ковтання дорівнює втрата ваги? Тому що їжа не перетравлюється повноцінно, тобто шлунок не встигає, ферменти не активуються належно, знижується засвоюваність їжі, частина нутрієнтів вони проходять транзитом, можливі там виникнення спазмів, болів, навіть заворот шлунку у великих порід. Звісно, що при хронічному ковтанні без жування ми можемо спостерігати навіть розвиток гастриту, рефлюксу, порушення мікрофлори і, як правило, вага втрачається. Тобто собака нібито їсть нормально, але худне або не відгодовується взагалі. Як же допомагає миска лабіринт? Вона, по-перше, сповільнює прийом їжі, тобто тварина жує, а не ковтає, вона дає змогу шлунку адаптуватися, почати правильне травлення, покращує всмоктування поживних речовин, зменшує ризики блювання, діареї та поступово, звісно, що сприяє набору маси тіла. Для кого це особливо актуально? Для худих, жадібних, стресових собак, наприклад, для вихованців, які жили в притулках чи на вулиці, для активних собак, в яких є прискорений метаболізм, для тварин з діареєю після їжі або тварини, які мають часте зригування. Звісно, це великі породи, лабрадори, ретрівери, ротвейлери, сетери. Не завжди потрібні нові корми чи добавки, іноді просто правильна форма подачі їжі вже частина лікування. Отже, миска лабіринт – це, звісно, ось така спеціальна миска з виступами і каналами, яка змушує тварину їсти повільніше, облизувати рухами корм, а не ковтати його одразу, да? Активувати носик, мозок, тобто це працює як проста іграшка, і формує здорову звичку до неспішного споживання їжі. Е, які плюси? Ну, це зменшує ризик, ризик метеоризму, рефлюксу, блювоти, допомагає травленню, особливо у тварин із гастритом або панкреатитом. Звісно, що психологічна користь, тому що їжа стає цікавою, тварина